Коли 23 жовтня 2077 року спалахнуло полум'я ядерної війни, змінилась не тільки земля навколо. Через радіацію почали з'являтись нові види тварин, комах, рослин і навіть людей. Одна із найпоширеніших форм нової людини стала відома як Гуль. Зовні гулі схожі на людей, тільки у них обвуглена, некротичного вигляду шкіра, яка в місцях відсутності оголює м'язи та кістки. Саме через це для більшості людей вони виглядають потворно та огидно, що в своєю чергою породжує безліч забобонів, і що жахливіше, нетерпимість та ненависть. Гулям рідко бувають раді у людських поселеннях, а слова на кшталт і «міскожер» стали найпоширенішою лайкою в їхній бік. Втім, слід відзначити, що людей вони частинку називають гладкошкірі. Гулі зустрічаються по всій пост'ядерній Америці. Вважається, що вони виникли у тому числі і внаслідок одного з безлічі огидних експериментів Волдтек, сховище 12, яке розташоване неподалік від міста Бейкерсфілд, у районі, що колись мав назву Каліфорнія, було спроєктовано з навмисною несправністю. Великі сталеві двері, що захищають кожне сховище Волтек, мали навмисний дефект. Замість захисту мешканців сховища від радіації, двері пропускали небезпечно високий для жителів рівень випромінювань. У результаті більшість населення померла, але деяким вдалося вижити, і вони мутували і стали гулями. Перетворення, однак, не відбулось миттєво. Радіація вбиває повільно, і тим, хто вижив, довелось споглядати, як їхні друзі поступово піддаються їй вплив на перекір слабкості через променеву хворобу вони не померли і навіть змогли вирватися зі сховища 12, щоб зустріти суворий та невблаганний світ за межами сховища. Звичайно, що вони були не єдиними гулями, народженими під час катастрофи, і вже точно не останніми. Точні умови, що призводять до гуліфікації, є темою безлічі суперечок. Дехто вважає, що її викликає високий рівень гамма радіації. Інші стверджують, що ВПЕ є ключовим компонентом для цього. Але що б не було причиною, гулі стали невід'ємною частиною післявоєнного світу. Але що ж вони таке? Біологічно гулі дуже схожі на людей, але на клітинному рівні є багато відмінностей. Фізично вони слабші через пошкоджені тканини, але живуть значно довше ніж люди. Безліч гулів, що виникли після Великої війни 2077 року, живі й досі. Причина криється в мутаціях, які порушують нормальний процес старіння і відмирання клітину у спинномозкових нейротрансмітерах. Внаслідок цього та інших мутацій, іонізуюча радіація невисокого рівня прискорює загоєння ран гулів. Саме через це деякі з них влаштовують собі домівки у зонах із більшим рівнем радіації, ніж середньофонове випромінювання. Однак високий рівень гамма радіації все ще небезпечний для них. Він викликає прискорений процес старіння і здичавіння. На клітинному рівні ДНК, звичайного гуля, здатне лікувати його швидше, ніж на це здатна людина. Це пов'язано з тим, що їхні нуклеїнові кислоти можуть створювати та відновлювати себе. Через це, а також отруєння радіацією, їхні нейротрансмітери у набагато кращій формі, ніж у звичайних людей. Нейротрансмітери передають сигнал через синапси від одного нейрона до іншого. Ці трансмітери, які знаходяться вздовж спинного мозку, працюють на меншій швидкості. Розкладання шкіри також відбувається через ці трансмітери. У спокійний час вони відповідають за серцеві та дихальні функції. Ці трансмітери дуже швидко регенерують, що призводить до хорошого насичення гуля киснем, однак цього недостатньо, щоб зупинити некроз тканин. Деякі гулі не мають носів, тож руйнування хрящів у наслідок опромінення також ймовірне. Втім, радіація лікує їх, однак не позбавляє фізіологічних потреб, таких як вода чи їжа. Це дізнався житель сховища 13, коли шукав водяний чіп та побував у Некрополі. Тамтешнім гулям для виживання необхідна вода. А у жителя був вибір відремонтувати водяну помпу, яка б дозволила Некрополю існувати далі. Чи нічого не робити і забрати водяний чіп, що призвело б до вимирання цілого міста. Що стосується інших природних потреб, таких як продовження роду, то тут все неоднозначно. Більшість гулів стерильні, про що вони самі кажуть, а ще такий висновок можна зробити з того очевидного факту, що в пустці практично неможливо зустріти маленьких гульчиків. Втім, хтиві бажання ніхто не скасовував. Обраний з поселення Арою міг зустрітись з Стефоном, який проживає у поселенні Брокен Гілс. Цей гуль унікальний одразу у декількох аспектах. По-перше, він світиться, але при цьому не втратив розум. По-друге, він народився ще до Великої війни. Отже, тифон став гулем ще у дитячі роки. По-третє, в обмін на інформацію про купу грошей він попросить дістати для зрозуміло, яких цілей журнал для дорослих і гумову секс-ляльку. Ну а що ви думали? Гулі теж люди. Перед цим було сказано, що у пустці практично неможливо зустріти маленьких гульчиків, однак. Практично неможливо, не означає взагалі неможливо. Наприклад, у столичній пусті в поселенні рівіт Сіті проживає отець Кліфорд, який розповідає парафіянам непросту історію святої Моніки, яка народилась від двох гулів, але при цьому радіація не змінила її. Важко сказати, чи можна вірити оцю на слово. З однієї сторони, він закликає до підтримки та сам надає її нужденним, а з іншої в його церкві на стійці, з якої лунають проповіді, можна знайти пусту пляшку віскі та сильний медпрепарат. Втім, як каже сам отець Кліфорд, хто з нас не без гріха. Іншим прикладом дитини є хлопчик гуль на ім'я Біллі. Коли впали бомби, він сховався у холодильнику, який неможливо відкрити зсередини. Так він і просидів у ньому понад 200 років, але при цьому не сильно виріс. Це досить дивно, адже раніше згаданий Тифон прожив насичене життя. Що ж, так і запишемо перебування у холодильнику протягом 200 років погано впливає на ріст дітей гулів. Але тепер трохи про те, що коїться у гулів під так би мовити дахом. Хоча деяка кількість людей пережила процес перетворення, не втративши розумових здібностей, більшості пощастило менше. Ті, чий розум, як би це краще сказати, не витримує, стають дикими гулями, істотами, чий інтелект мало чим відрізняється від тваринного. Ці нещасні істоти зазвичай трапляються у каналізаціях та тунелях метро зруйнованих міст або бродять пустирями у пошуках свіжого м'яса та токсичних відходів. При цьому відсутність носа і, відповідно, нюху є перевагою, а не недоліком. Що цікаво, диких гулів можна обдурити за допомогою маски гуля. Хоча у цих гулів дуже добре розвинене сприйняття, крім того, всі гулі, які люди випромінюють певний рівень радіації, тож видається дивним, що вони ігнорують усі інші показники та приймають людину, яка вдягла маску, за свою. І хоча за людськими мірками тіло дикого гуля має жахливий вигляд, це зовсім не йому. І Якщо буде потрібно, наприклад, у гонитві за здобучі, він може з легкістю перейти на спринт і застосувати, щодо жертви дивовижний рівень фізичної сили. Як було сказано, звичайні гулі живуть дуже довго, але скільки може прожити дикий гуль залишається загадкою. Поговорити з ними досить проблематично, враховуючи, що від людського розуму практично нічого не лишилось. Хоча з дикого гуля і не вийде мудреця, але у них вистачає мізків, щоб збиватись у зграї та влаштовувати лігва. Також, схоже, ще їм не подобається сонячне світло, яке призводить до того, що вони воліють полювати вночі. А якщо з походженням звичайних гулів все більш-менш зрозуміло, то з дикими все набагато складніше. До кінця невідомо, звідки вони беруться, але існує теорія, що воно і всьому є вкрай високий рівень радіації, такий як у таборі Searchlight. Звичайний гулі, навіть людина, може після доби перебування в таборі перетворитись на божевільного гуля або ж просто з часом перетворитись на здичавілого, якщо не буде нейтралізовувати вплив радіації антирадином. Дикий мандруючий гуль є одним із видів гулів. За їхнім зовнішнім виглядом можна припустити, що це колишні солдати, також вони трохи міцніші за звичайних диких гулів. Різники схожі на попередніх, але набагато живучіші. Ці гулі можуть відірвати свою руку і кидатись нею як гранатою, адже при контакті з твердою поверхністю кінцівка практично відразу вибухає. Враховуючи, що така відмова від кінцівок їх не вбиває, можна зробити висновок, що здібності до регенерації у них також вищі. Радіація лікує гулів, і, можливо, дикі гулі інстинктивно поглинають її у великих кількостях. Що більше гуль поглине радіації, то більше він змінюється, і, зрештою, він починає світитись. Сяючі гулі здатні зберегати радіацію у своєму організмі, а коли треба випускати її небезпечними для звичайних людей дозами. Жителі пустки повинні уникати цих істот. Сяючі гулі поглинули стільки радіації, що стало ледь на її джерелом. Радіація, що виділяється з них, також здатна лікувати гулів, які перебувають поруч, саме тому дикі гулі гуртуються біля тих, що світяться. Усього є кілька гулів, що світяться, яких можна зустріти, але лише деякі спробують відірвати вам голову. Це веде до припущення, що обсяг поглинутого випромінювання впливає на інтелектуальні здібності. Також варто зазначити, що не всі дикі гулі ворожі. Отже, комбінація довкілля та радіації а також розум індивіда можуть бути чинниками того, що звичайний гуль стає диким. Існування різновидів диких гулів є причиною дискримінації звичайних гулів. Більшість людей просто не бачить різниці між ними. Як каже сам Тридох, звичайні гулі нічим не відрізняються від людей, але диких потрібно позбуватись. Тепер щодо знаменитих гулів у розповіді про супермутантів були присутні практично всі більш-менш важливі особи, але враховуючи, що гулів досить багато, далі піде мова тільки про найзнаменитіших чи найвпливовіших, Як і у випадку із супермутантами, будемо рухатись із заходу на схід. Першому списку йде сет, лідер гулів у Некрополі, який ще з доволі очевидних причин називають містом мертвих. По словах його сина Тифона. Так, так, того самого Тифона, Сет був тим ще виродком, і це не дивно, враховуючи, що він співпрацював з творцем і допомагав тому перетворювати людей на супермутантів. Наступними йде Ленні. Лікар у поселенні Гекко, а також колишній житель Некрополя, на відміну від Сета, має зовсім інший, добріший характер, а це особливо важливо для його професії. Коли ж він жив у місті мертвих, то бачив жителя сховища 13, який біг повз нього. Лені хотів було приєднатися до цієї легендарної особистості, однак не зміг через брак сміливості. Він завжди шкодував про це, і саме тому Ленні може стати напарником обраного з поселення Арою. Фестос керівник атомної станції у поселенні геко має надзвичайні технічні знання, вважає всіх навколо ідіотами і всіма силами старається не працювати, а перекласти роботу на інших, яких її вважає ідіотами. Але при цьому стверджує, що ніхто краще за нього цю роботу не зробить. Іншими словами, типовий найрозумніший працівник. Мисливець за головами на прізвисько Гуль. Це дійсно гуль, справжній дня якого Купер Говард. до Великої війни служив у морській піхоті США та брав участь у боях за Аляску. Після став знаменитим актором. Коли ж впали бомби, попри тривале розкішне життя багатого актора, не розгубив військових навичок, які так потрібні у пустці. Це були гулі з західного узбережжя та навколишніх земель. Тепер рухаємось трохи східніше до пустки Мохаве. У ній можна зустріти Джейсона Брайта, сяючого гуля, який не втратив розум, а навіть більше очолив релігійну організацію під назвою Братство Брайта. Вони перебувають на випробувальному полігоні Репкон, де намагаються знайти спосіб звалити з цієї планети на ракетах. Таке бажання цілком можна зрозуміти. Інший герой, відомий як кур'єр, може допомогти їм у цьому або ж саботувати запуск. Рауль Альфонсо Техада або просто Рауль народився у 2047 році та володіє файними уміннями по ремонту і може стати напарником кур'єра. Втім, для цього його треба визволити з полону на Чорній горі, де його тримають супермутанти Тіні, щоб Рауль підтримував у робочому стані тамтешнє радіо, за допомогою якого тіні розповсюджують брехню про те, як вже добре супермутантам жилось за часів Творця. При цьому людей вони вважають за ходячі цілі та подальший перекус. Дін Доміна знаменитий співак, постри з яким висять у казано «С'єра Мадре, в якому він опинився у пасті через одного старішого з братства Сталі. Проте кур'єр може допомогти йому вибратись, але далеко не факт, що Дін переживе таке визволення, бо прямо скажемо, характер в нього паскудний. Кілі, ще один гуль. Яка опинилась у пасті сховища 22. два трясюхи не щастить гулям мохави, також як ті, що йшли перед нею, кілі жила ще до війни, що дозволило їй накопичити значну кількість наукових знань. Кур'єр може врятувати її зі сховища, розкрити секрети того місця, а також прийняти непростий вибір стосовно того, що робити з цінними результатами досліджень. Спустки Мохаве переносимось значно східніше, а саме у район Апалачі. Тут можна зустріти агента Моку, колишню шпигунку армії Китаю. По її словах, моку тренували з самого народження. Вона не знала нічого крім служіння, але після падіння бомб жінка захотіла втекти, адже який сенс виконувати задачі країни, яку стерли з лиця землі. Інші шпигуни не дозволили їй піти. Житель сховища 76 може вбити її чи допомогти врятуватись, після чого моку допоможе у майбутньому. Щасливчик Лук Член рейдерів кратера, про якого ходять доволі цікаві чутки, ніби ядерна бомба впала прямо на будинок Лу, але не спрацювала. Ну, звідси і прізвисько. Серед рейдерів він цінувався надзвичайно високо, однак, через їх тривоги, що Лу може перетворитись на дикого гуля, у нього з'явилась глибока депресія. Не бажаючи нашкодити друзям, Лу написав прощальну записку, а завдяки інженерним умінням створив кілька пасток, що мали закінчити його життя. Однак всі вони виходили з ладу у найпотрібніший момент. Мордекай Маккой, власник бару у поселенні Вейворд, скоріше за все став для жителя Сховища 76 першим гулем, з яким він чи вона зустрілась. Мордекай володіє цінною інформацією про навколишній світ, а на додачу може дати голозаписи того, як користуватись пристроєм під назвою Кемп, за допомогою якого житель здатен швидко будувати власне невелике житло. Тепер переносимось ще східніше, а саме у столичну пустку, де гулям з однієї сторони загрожує велика кількість супермутантів, а з іншої братство сталь. Через це більшість із представників можна знайти у місці під назвою Підземний світ», який колись був музеєм історії. Там знаходиться бар дев'яте коло, власником якого є чоловік на ім'я Азрухала, ще охоронець Харон. Що не кажи, імена відповідно до назви закладу. Азрухал відрізняється характером справжнього бізнесмена, тобто доїть гроші зі своїх клієнтів як тільки може. В основному до нього приходять через відстійне життя, де відвідувачі напиваються. При цьому Мазрухал робить все можливе, щоб вони повернулись, у тому числі продає наркоту. Що стосується Херона, то він охоронець проти власної волі, тому що колись хтось промив йому мізки, в результаті чого він служить тому, хто має його контракт. Самотній мандрівник зі сховища 101 може викупити його або виконати брудну роботу для Зрухала, у результаті чого Херон стане його напарником. Тюльпан продавчиня у підземному світі, яка торгує зброєю та боєприпасами, але бізнес йде не дуже добре, адже практично всі потенційні клієнти вже й так озброєні. Вільний час з радістю витрачає на читання книг і отримання знань, адже це все таки музей історії. Якщо ви коли-небудь побуваєте у тому місці, тюльпан зможе розказати багато чого цікавого. Доктор Барус, головний у підземному світі, а ще має клініку, де, крім надання медичних послуг, також продає ліки та займається вивченням механізмів гуліфікації, тобто шукає причини, які приводять до перетворення людей на гулів. Ще у нього цікаве почуття гумору. Як вам, наприклад, фраза: О, нове обличчя. Не бажаєте пристягнути руку допомоги? Мені завжди потрібні свіжі людські зразки. Дезмонд Локхарт це вже серйозна особистість, адже ще до великої війни служив у розвідці та мав у ній високий ранг. А на момент зустрічі із самотнім мандрівником йому 250 років. Проте Дезмонд, якби дивно це не звучало, особливо цікавий іншим, а саме наявністю. Волосся. Річ у тім, що завдяки своїй роботі він чудово розумів, що світ котиться під три чорти. А люди, які хотіли пережити кінець, застосовували для цього різні методи: кріогенне заморожування, досліди з вірусом примусової еволюції, перенесення свідомості у роботів, клонування та контрольоване опромінення радіацією. і саме останнє використав Дезмонд, тобто він став гулем ще до падіння бомб. Зрозуміло, що деякі його вороги теж пережили війну, а під час зустрічі із мандрівником, колишній агент якраз полює на одного такого. Що ж, настав час знову перенести східніше, а саме у район співдружності. Наприклад, тут, у поселенні під назвою Марудня, проживає Арлан Глас, колишній головний дизайнер іграшок компанії Wilson Automatoys, яка особливо знаменита випуском у робопоні Жовтець. Ранком 23 жовтня він спішив додому, але коли нарешті дістався, там був тільки кратер. Не бажаючи жити далі, Арлан просто ліг серед руїн, але замість смерті перетворився на гуля. Вайзман, лідер у Марудні, раніше жив у місті Даймонд Сіті, але коли чоловік з прізвищем Макдонав став новим мером, то вигнав всіх гулів через те, що у минулому один із них став диким та напав на іншого жителя. Блукаючи пусткою, Вайсман знайшов це місце, де є прихисток для гулів, які вирощують на продаж ягоду під назвою Смоляниця. Едвард Діган проживає у будинку сім'ї Кеботів, для яких виконує різну роботу, і це робота, якій сама сім'я Кеботів, доволі цікава, тому щоб не псувати вам враження від першого відкриття, більше нічого не скажу. Джон Генкок раніше жив у даймонд Сіті, і навіть є братом мера Макдонав. Однак Джон не поділяв поглядів брата щодо загрози від гулів, тому мер вигнав його. Генкок взяв під крило стільки гулів, скільки міг і привів їх в інше поселення добросусідство. На жаль, його справи йшли паскудно, через що він підсів на наркотики, і чим далі, тим сильнішими були речовини. Якось він знайшов експериментальний радіаційний препарат, який, хоч добраче вставив йому, але мав побічний ефект перетворення на гуля. Так ми дізнались про точну наявність одного способу досягти безсмерті, який розроблявся ще до глобального конфлікту. Що стосується добросусідства, то раніше цим місцем керував такий собі вік, який відносився до жителів не найкращим чином. Генкоку це не сподобалось. Він зібрав людей та гулів і скинув Віка, після чого сам став мером. Представник Волттек. Так, це той самий чоловік, який ранком 23 жовтня 2077 року прибув на поріг дому єдиного вцілілого зі сховище 111 та який оформив останні формальності. І попри роботу на цю компанію, протягом 20 років ВолтТек не гарантувало йому місце у сховищі. Натомість він прожив останні 200 років у режимі хардкор. Капітан Зао останній гуль китайської субмарини Янзи, який ще залишився при своєму розумі, попри те, що вся його команда перетворилась на диких гулів. Причиною цього став вибух підводної міни та пошкоджені реактора, що й привело до появи гулів. Підводний човен мав на озброєнні шість ядерних боєголовок, 5 із них були випущені. Скоріше за все, саме капітан Зао знищив околиці Сенкчорі Хілз, містечка єдиного вцілілого. Втім, під час зустрічі капітан буде висловлювати каяття за скоєна, а його єдиним бажанням стало ремонт субмарини та повернення додому. Герой може допомогти йому у цьому або ж відімстити за скоєна. Велері Барцов, наглядачка сховища 88, яка застрягла в ньому на 200 років. Весь цей час вона готувала експерименти і після її порятунку з радістю проведе їх на новоприбулих жителях сховища. Проте у єдиного вцілілого, який при бажанні буде приймати в них участь, є можливість значно зменшити негативний вплив дослідів, але Велері буде при цьому явно незадоволення. Рекс, командир групи рейдерів. При наближенні він та його люди відкриють вогонь та будуть щось кричати норвезькою. Живе на судні полярна зоря, який викинуло на берег. Освальд Опенгеймер, представник рідкісних сяючих гулів, який при цьому зберіг ясність мислення. У минулому був фокусником, а його сценічне ім'я Освальд Обурений, яке, враховуючи його повну історію, буде значним применшенням. Разом з великою кількістю диких гулів проживає у нюкасвіті, а якщо точніше, то у дитячому королівстві. Що ж, а на цьому оповідь про гулів закінчено. Про одних ще буде розказано пізніше і детальніше, а імена ж інших ви почуєте в рамках оповідей про певні місця і події, але всьому свій час. Окремо подяку хотіли б висловити спонсорам каналу, а саме Микиті Лиходіду, схрапудженому справнику з псерні Дмитру і тим, чиї імена ви бачите перед собою. А на цьому все. Чаю вам, смаколиків, і почуємось наступного разу!